Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо тему звертання. Будемо навчатися розпізнавати звертання та правильно вживати їх. Ви знаєте, коли ми до когось звертаємось, ми маємо використати звертання, тобто назвати людину, до якої звертаємось. Давайте прочитаємо уривок з вірша Олекси Ющенка. Рідна земле, рідний краю, рідна сторона. Я твої пісні збираю, золоте зерно. Скажіть, будь ласка, до чого звертається автор у цьому тексті? Щоб знайти, до кого звертається автор, ми можемо побачити виділені комами слова. Земле, краю, сторону. Тобто у нас є рідна земля, її називають рідна земле, рідний край називають рідний краю, тобто звертаються до краю, і рідна сторона називають рідна сторона. Ось до чого або до кого звертається автор в даному тексті. Спробуйте виписати ці сполучення слів. Рідна земле, рідний краю, рідна сторона. Записали. Чудово. Давайте поглянемо. Ми почули слова крає, сторону. Це слова звертання. Що ж таке звертання? Звертання – це слово або сполучення слів, яке називає те або того, до кого або до чого звертаються. Наприклад, брате Іване, Тетяно Петрівно, земле, краю, дівчинко Марійко, синочку Андрію, донечко Софійка і так далі. Давайте прочитаємо вірш Любові Забашти та подумайте, до кого звертається авторка. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Подумайте, будь ласка, До кого звертається авторка? Давайте дивимось перше речення. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. Правильно, до рідної мови, тому що вона каже «моя рідна мова». Наступне. У барвінки зодягайся, моє щире слово. До кого звертається авторка? До щирого слова, моє щире слово. Наступне дивимось, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Чи є тут у нас з вами звертання? Ні, тут далі звертань немає. Запиши речення зі звертаннями і звертання обов'язково підкресли. Тобто випишіть зараз два речення перші. Ну що, якщо ви готові, ми продовжуємо. Якщо ще ні, зупиняй швиденько відео, продовжиш після того, як запишеш. Запам'ятай, при звертаннях можуть бути слова, які на письмі виділяються разом зі звертаннями. Наприклад, рідна земле, мій рідний краю тощо. Тобто в нас є з вами звертання земле, краю, мамо, тату, бабусю, дідусю, вчителько тощо. Але слова, які виділяються разом зі звертанням, так буде рідна, мила, мій рідний краю, люба донечко і так далі. Тобто це ті слова, які описують предмет, до якого звертаються. Давайте з вами зараз запишемо дані слова у формі звертання. Наприклад, сестра, а якщо ми до неї звертаємося, ми кажемо сестро. Мама. Як звертаємось? Мамо. Пан. Звертаємося пане і так далі. Зараз у тебе є кілька хвилин, щоб самостійно продумати, яким чином ми можемо змінити форму звертання інші слова. Потім ми повернемося до роботи. І обов'язково перевіримо те, що ви встигли зробити.
Ну що, вам вдалося? Якщо ще ні, можете зупинити наше відео та продовжити, коли будете готові. Наприклад, сестро, мамо, пане, добродій, кажемо добродію. Марія Миколаївна. Змінюємо форму звертання Маріє Миколаївно. Петро Васильович. Ми кажемо Петре Васильовичу. Сусід. Сусідке. Сусідка. Ми кажемо сусідко. Чудово! Ви впоралися. Прослухайте вірш Надії Красоткіної, який називається «Прекрасні звертання». Послухайте, як можна по-різному звертатися до мами, тата, бабусі та дідуся. Спробуйте записати ті звертання, які вам запам'ятаються. Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і мудрі, чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько рідна, моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата вмію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись, щоб у душі його сонце цвіло. Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татонько, хочу тебе я обняти. Ти мій порадник, заступник і друг. Я до бабусі з любов'ю звертаюсь. Бабцю, бабуню, бабусю моя. І до бабусиних рук притуляюсь, і відчуваю в них лагідність я. І до дідуся іду по науку. Діду, дідуню, навчи в світі жить. Він на голівку кладе свою руку. Голос сріблястим струмочком біжить. Слово могутнє, яка в ньому сила, скажеш з любов'ю і радість росте. Слово хороше народжує крила, ви не забудьте ніколи про те. Донечко, синку, сестрице, братусю, дружна, велика, щаслива сім'я. Таточко, мамочко, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя. Ось такий чудовий вірш.
Давайте з вами пограємо в гру. Хто більше назве звертань, які ви запам'ятали у цьому вірші. Наступна вправа. Прочитай, поміркуй, що спільного в цих двох уривках із віршів. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. На що ж ти віченьки знову розкрив? Спи, моя пташка, то вітер завив. Запишіть, будь ласка, речення зі звертанням. А що спільного в цих реченнях? В них спільне про те, що ці речення говоряться до малесеньких діток, які вже лягають спати. Давайте розіграємо уривок із відомої вам казки. Спробуйте продовжити її. Зробіть мені, тату, золотий човник та срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. Куди тобі, синку? Ти ще маленький. Ану, пригадайте, що це за казка? Правильно, це Івасик Телесик. Домашнє завдання. Виконай вправу шосту на сторінці тридцять дев'ять. З українських народних казок випиши чотири речення зі звертаннями. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Тебе запам'ятала, що чи запам'ятав, що таке звертання? Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я дуже на вас чекаю. До зустрічі!